Безглютенові дієти стрімко захоплюють світ, прихильники правильного харчування закликають відмовитися від усіх продуктів, що містять клейковину, чи дійсно глютен так шкідливий і чи варто виключати його з раціону. У сьогоднішньому огляді розвінчуємо популярні міфи про скандальний білку правда. Целіакія – генетичне захворювання. Целіакія – аутоімунне захворювання, яке виражається в непереносимості глютену. Люди, які страждають ним, є носіями одного або двох специфічних генів – ГЛАДК2 і ТКВ7. Але хоча один з цих генів є у 4,0 людей в світі, їх наявність в організмі не означає, що у людини обов'язково розвинеться целіакія. Міф: глютен шкідливий лише для тих, хто страждає на целіакію. Людина може не страждати на целіакію, але мати чутливість до глютену, яка проявляється такими ознаками, як здуття, кишкові і головні болі, хронічна втома, екземи, депресії. Якщо вживання продуктів, що містять глютен, супроводжується подібними симптомами, є сенс переглянути свою дієту. Міф: всі продукти з глютеном шкідливі. Якщо у вас немає целіакії та чутливості до глютену, немає причин виключати здоровий білок зі свого раціону. Наприклад, цільнозернові крупи, такі як жито та ячмінь, забезпечують організм цінною клітковиною, вітамінами та мінералами. А ось продукти без клейковини, навпаки, бувають шкідливі. Щоб збільшити в'язкість, виробники іноді додають в безглютенову випічку більше цукру, жирів і крохмалю. Правда, безглютенова дієта сприяє схудненню. Сам глютен не є причиною набору ваги. Схуднення відбувається тому, що безглютенові дієти виключають такі шкідливі і калорійні продукти, як фастфуд, промислову випічку і десерти, сухі сніданки, білий хліб, макарони, кетчуп та інші магазинні соуси, напівфабрикати і ковбаси, морозиво. Правда, якщо виключити глютен, можна набрати вагу, незважаючи на попередній пункт. Безглютенова дієта може сприяти набору ваги. Справа в тому, що, відмовляючись від продуктів з глютеном, людина змушена замінювати їх альтернативними, без клейковини, але при цьому більш калорійними. До таких відносяться каші швидкого приготування, в яких багато цукру, випічка з додаванням крохмалю та інших загусників і жирів. До того ж, продукти без глютену можуть бути не так багаті клітковиною і корисними речовинами. Міф: безглютенова дієта не може бути повноцінною. Насправді кожному продукту з клейковиною можна знайти здорову заміну і скласти повноцінний раціон. Більш того, людина починає більш відповідально підходити до свого харчування, вибирати корисні натуральні продукти і освоює нові смачні рецепти замість приїлися. Міф: чутливість до глютену можна діагностувати. Медицина здатна діагностувати тільки целіакію або алергію на клейковину. Перевірити, чи є у людини чутливість до глютену, можна лише досвідченим шляхом, спостерігаючи за реакціями організму на ті чи інші продукти.